Друзі, всіх вітаю! 27 березня, Одеса на зв'язку. Сьогодні вночі ворог знов обстрілював нашу країну, Дніпро, Харків. Щирі співчуття всім постраждалим. Ми вчора з Растінькою були в Дніпрі. По справах. Зранку приїхали, ввечері назад. І коли ми поверталися вже в потязі до Одеси, серед ночі я прокинулася і почала читати новини. Побачила жахливі кадри, начебто сцени з фільмів жахів, коли все горить, палають автівки. Я думаю, боже, який жах, де це відбувається? І виявилося, що це в моєму любому Дніпрі, з якого я декілька годин поїхала. Я настільки близько сприйняла цю новину, що я приїхала до Одеси з розбитим серцем. В мене дійсно аж дуже сумно, і я щиро співчуваю. Друзі, ми вийшли зараз з Растінькою на нашу прогулянку, будемо шукати натхнення, чимось надихатися якоюсь красою, тому що після таких новин треба якось восстанавливатися. І почнемо ми нашу прогулянку з Сільпо. Але не будемо заходити всередину, а подивимось на нього зовнішнє, тому що Сільпо вже прикрасила свій магазин до Пасхи. А Сільпо може вражати і прикрашати дуже-дуже красиво. Тож подивимося зараз на Сільпо, потім ми йдемо в арт-простір, чергова виставка картин. І я думаю, що пройдемось до моря, якщо не буде дощу, бо щось воно кондобаситься. Зараз вам покажу Растіньку. Растюня, добрий день! Бачите, як Растя активна, приїхала тільки з потягу сьогодні в 5:30 і вже йдемо покоряти цей світ, покоряти Одесу, перевірити всі свої міста, хто тримає ланжерон, які тут новини, да, Растя? Все треба дослідити. Ви бачите, як вона? І туди дивиться, і сюди, <laughs> і туди, і сюди. Ходімо, Растя. А я, друзі, сьогодні теж приїхала в 5:30, вже, як ви бачите, підстригла кінцівки. У мене вже не таке довге волосся, як було раніше. Ну, треба іноді підстригати, тому що вони ламаються. Ще раз показую себе красиво. Бачите, яке в мене волосся вже. А було десь таке, напевно, а зараз ось. Друзі, Сільпо, і подивіться на ці яйця. <laughs> Ви бачите, боже, як красиво, <laughs> як красиво. Навіть Растя дивиться, розглядає. А тут курка яка, ти-тири-тири-ти. І он якісь півники чи курки з яйцями. Боже, як мені подобаються ці яйця. Растя, почекай, ми зараз позаглядаємо ще в вітрини. Клас. То він розмовляє. Ко-ко-ко, каже. Пряма трансляція з курятника. До речі, пряма трансляція з курятника, а наші Грицько і Одарка, вони ж прилетіли. Зараз я вам про це розповім. Подивимось на вітрини, тут теж такі бульбашки, шампусі, куті, яйця. Боже, клас.
Вау! Ну, красиво, скажіть. Йдемо далі. Ліворуч від мене ринок книжка. І поки ми йдемо, розповідаю про Грицько і Одарку. Хто не знає, то у нас на Полтавщині живуть лелеки. Вони на зиму летають, а навесні прилетають. І в їх гнізді встановлені скриті камери. Ну, скриті камери просто встановлені. І йде цілодобова пряма трансляція. І можна дивитися на Ютубі, як вони живуть, за їхніми сімейними пристрастями. Так ось, декілька років ми за ними слідкували, як прилетав Грицько, як він доводив це гніздо до ладу і ремонтував його, а потім прилетала його Одарка. В цьому році всі чекали Грицько, його не було, не було, не було, не було. Зараз з'явилася Одарка з якимсь то іншим лелекою. Де дівся Грицько, чому він не прилетів і що це Одарка, кого вона знайшла і привела? Це загадка, ніхто не дасть цьому пояснення. На жаль, Одарка нічого не розповість. Не знаю, може, коли ще прилетить Грицько, ну так що така ситуація незрозуміла і якось важкувато це сприйняти. Хотілося б, щоб знати, що з Грицьком все нормально, що вони просто розійшлися чи не знаю. Таке ж неможливо. Птахів таке неможливо, то я так кажу. Друзі, йдемо, йдемо і думаємо, чому б нам не випити чаю. І ми зайшли в чайню. Растя вже там, якщо ви її бачите. І зараз іду я.
Он не хотел изначально, но сделал.
Знімаю чуть-чуть. А чого ти? Ну, чай не дуже тобі до вподоби, да? Це якийсь <laughs> треба м'ясний Вітя. Так.
Допомогти обрати чайочок?
Так, да.
Добренько. Ви зазвичай п'єте темні чи світлі?
Зелений.
Зелений. Добре, тоді я би вам радила цігуанінь. Це такий сорт китайського чаю, він не занадто складний в заварюванні, буде приємний, солодкуватий, свіжий, власне, як зелені чаї.
Супер.
Да, зараз зроблю.
Дякую.
Там весь день какой-то бурчун был. И папа его берет на руки, тот начинает рычать, что ему не нравится, типа, там огрызается жестко.
Растя.
Папа его ту-ту-ту-ту-ту, не обращает внимания, тот опять его предупреждает, и тот его папу за нос. Этого, еще папу.
Растя.
Потрібна допомога в заварюванні.
Так, да.
Дивіться, китайський чай трішки інакше заварюється, ніж європейський. Перше, що з ним відбувається, це чайна гігієна. Ми засипаємо повністю всю сировину, заливаємо десь половину чайника води, щоб вода покрила сировину,
Угу.
і потім це виливаємо. Таким чином ми омиваємо від мілкої фракції наслідків транспортування, пробуджуємо чай, щоб перший пролив був більш насичений. Це як з яблуком перед жуванням варто помити.
Угу. Угу.
Далі заливається повний чайник. Це вже ви будете повторювати раз за разом. Тобто виливаємо ми тільки один раз, і ось так повноцінно заварюємо декілька разів. Залили, закрили, настоїте, скільки вважаєте за потрібне, орієнтуйтесь на свої відчуття.
Угу.
Обов'язково це все переливається у чахай. Чахай – це така ємність, сосуд, куди переливається чай і змішується. Саме таким чином ми п'ємо за китайською технологією пінча, повністю звільняючи сировину від води. Пролили і заливаємо вже в піалу. Все, допиваєте цей проливчик, заливаєте повний чайник, переливаєте в чахай і в піалу.
Ага.
І так кожен раз, поки в чаї є смак. Щодо настоювання, можна додавати 5 секунд, 10 секунд до настоювання кожен наступний раз.
Угу.
Не раджу таймери рахувати, просто як відчуваєте, як вам смачно. І все.
А скільки разів ще я можу заварювати?
Поки не закінчиться термос.
А це будь-який чай так треба перший раз.
Звичайно, так, будь-який китайський чай.
Ага, будь. А скільки у вас асортимент який? Скільки у вас видів чаю у вас?
Дуже багато.
Дуже багато?
Всі можливі майже сорти китайського чаю, які добре зберігаються в Україні. Це червоний, улуни темні, світлі, пуери, шен, шу, зелені білі чаї, свіжий зелений з'явився 25-го року. Ну, тобто багато. Будь ласка.
Дякую вам. Дякую.
Гарних чаювань, якщо будуть питання, ми поряд.
Дякую.
Друзі, будь-який чай, якщо ви приходите одна особа, то будь-який чай коштує 200 гривень. Ну, не дешево, але чай дуже смачний. Поверталися, бо забули поводок. Тут обіди на книжці. Пішли так вже через книжку. Фух, <laughs> побігла. Вже дійшла до кінця кварталу, думала, поводок. Побігла. Є. Хотіла сказати, що чай дуже смачний. Я знаюся на зеленому чаї, я його п'ю, я його люблю, і я... У мене є якісь свої критерії, по яким я оцінюю, і я можу сказати, що цей чай в цьому закладі дуже-дуже смачний. Я прийду туди ще. Гугуня, давай швиденько. Арт-простір нам сюди, а тут кафешка і написано знижка військовим на їжу та напої 10%, мінус 10. Що у нас зараз? Яка виставка? З 22.03 по 7.04 художня виставка на вільну тематику. Йдемо? Художники тільки одеські чи зі всієї України?
Нет, да.
Виставка і можна придбати, да? Да, виставка. Растюня починається. Ми минулого разу тут бачили котика у вас. Галеріста.
Гуляет.
Ну, тут він...
Борис черный.
Ні, такий красивий мейкун. То ваша, напевно, напарниця якась.
А, да, это ее кот.
Да, і вона якось...
Но вообще в кафешке живет черный кот.
А. Ну, а ми тут зустріли цього мейкуна, то Растя запам'ятала його. Напевно, і він Растя. <laughs> Така була зустріч, що галерісти, що відвідувачі, ось вони і зустрілися. Ох, як красиво.
Угу. Настоящий витраж.
Угу. Так здалеку.
Это целое семейное дело. А на другой стене мама работа витражная.
А, то напроти. А зараз ми підійдемо до той. А, ого, дуже красиво. Що так трошки вигинається.
Тихо, Растя. Растя. Растя, що ти так цокотиш? Надихайся красою, Растюня.
Вот это триптих из Киева художницы работа.
От, ці...
Да, морские обитатели.
Ага.
И вот это киевской художницы. Другой.
А це як на Гапчинську похоже, в такої янголи оці. Растя, а що це за фокуси такі? На дереві. Красива оця мотанка. Та всі красиві. На дереві теж. Ми багато бачили в Умані, в Софіївському парку, там продають сувеніри. І от як картини, вони всі на дереві там намальовані, що продають. Так теж красиво. І різної форми вирізають ці дерева. І там малюють такі картини теж. Хорошого потрохи. Растя вже пішла на вихід. Добре, подивилися. Дякуємо вам. Прийдемо ще.
Еще есть миниатюры. Вот видели, не видели в прошлый раз.
Ні.
Вот на этой стеночке. Вот.
Да, бачила, да.
Видели?
Ну, ще раз. Да, таке цікаве.
Клас. Друзі, ну як вам виставка? Мені сподобалося, вам. Йдемо зараз на море. Ми вже підходимо до моря. Подивіться на Растю, як вона виглядає. Растя, де ти була? Вона вже десь викачалася, я не хочу її обтрушувати, де вона там качалася. Не знаю. Растя, де ти пішла? І вже прийшло повідомлення на телефон, що зараз буде дощик. А в мене ще немає готівки, щоб звідси якось уїхати. Тому будемо йти пішки. Ну, весняний дощ. Давно ми не попадали під весняний дощ. Растя, підійди до мене. От як можна з нею розмовляти, коли вона не слухається? Ну я не знаю, які ще знаходити слова. Ого, вже ягоди поспіли, подивіться. Ого, це вовчі ягоди. Чесно кажучи, я не знаю, чи це вовчі, чи не вовчі, але мені аби щось сказати. Растя, я не знаю, що з тобою зробити, от скажи мені. Іде сама по собі. От я і до неї звертаюся, ноль, ноль уваги на мене. Растя, підійди до мене. Я вчора розмовляла з чоловіком, він знається на собаках, взагалі хвалив Растіну породу, що так, це вони такі розумні. Це я казала так, все. І він потім розповідав якісь там випадки з життя свого, тому що він займається собаками, ну в нього трохи інша порода, мисливські собаки. Ну, Растя теж мисливська, ну я маю на увазі в нього робочі, ну не такси, з якими він ходить на полювання, але це ще все було до війни. Ну таке. Розповідав різні випадки, каже, мої собаки живуть в вольєрі. В нього приватний будинок, каже, мої собаки живуть в вольєрі. А у друга мого в хаті, так він їм каже, принеси пульт. Каже, і вона приносить пульт. Я кажу, а в нашій сім'ї Растя мені каже, принеси пульт, і я несу, бо в нашій сім'ї Растя головна. Що вона скаже, то я і роблю. То пульт принеси, то унеси, то дай поїсти, <laughs> то ще щось. От бачите як? І що я не права? От кажу я, Растя, Растя, ноль, ноль. Розумієте? А коли я кажу, що Растя, я хочу стрибнути з пірса, то ні, не можна. Опа, побачила білку. Білка, друзі! Бачили? Растя знайшла! Растя, молодець моя Растінька. Пишаюся тобою, мисливець мій. А он вона на дереві. Ви бачите, сіренька така. Опа, Растя, ти знайшла! <laughs> Растя знайшла білку. Моя Растя, пишаюся тобою.
Білка, ти можеш злізти до нас? Щоб ми сфоткалися з тобою. Можеш чи ні? Де ти? Ось так, я її трохи збільшила. Ой, яка манюня, красотуля. А Растя знайшла.
Бачите? Взяла слід. Працюй, Растя, працюй, працюй, працюй. Працюй, шукай, шукай, де? Де? Білка! Ти хоч не накакай на мене, бо зараз якраз твоя попа над моїм лицем, о боже. Білка, сиди. Все, Растя, пішли на море.
Друзі, ну що, поки ми полювали на білок, дощик розпочався. Ну поки так. Крап, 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 <laughs> крап, крап, крап. А тут, друзі, весна, весна. Клас. 27 березня, Ланжерон виглядає так. Боже, яке спокійне морячко. Клас, <laughs> клас. І не видно, де небо, де море, да, все в одному кольорі. Оце да. Клас. Друзі, ми тільки що підходимо до Ланжерона, і я бачу інкасаторську машину Приватбанка. І згадую, що саме в Дельфінарії є термінал, ой, банкомат. Пішла, зняла без карти 100 гривень, у нас вже є на проїзд, якщо що, трохи під'їхати. Нам що їхати, що йти, воно виходить по часу однаково. Ми нічого не скорочуємо, але просто бережемо ніжки. Якщо зараз буде дощик, а він вже йде, але такий, я ж вам кажу, крап, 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 то можна під'їхати, щоб сильно не намочитися. А людей багатенько на Ланжероні. Ого, ого. Да, людей багато. І я бачу лебідя біля пірса. Клас. Ні, ну сьогодні тепло, хоч хмарно, ну тепло. Опа, рибалки ловлять вовсю. Скоро і ми розпочнемо сезон ловлі рачків. Ми ловці ще ті. Як ми надумали ловити, то рачки вийшли за межі Чорного моря. Все, немає їх тут. Ой, скільки діточок в пасочки граються. Боже, як це мило.
А кто лежал на пляжу тогда? Ну, папа.
Ну що там, кидать м'яч? А з морем привітатися? О, не дає привітатися, треба вже кидати. Моречка, добрий день. Ти такого кольору сьогодні, що не зрозуміла, де небо, а де море. Растя, може я привітаюся, а потім з тобою поговоримо, а? Пішли кайфуліки. Пішли кайфуліки. Растя скучила за морем, за узбережжям, за ланжероном.
Там просто научиться фотографировать. Идея.
Растюня маленькі, тихенько, Растюня. Обережно, манюні які. Растя! А, два лебедя, бачите, один біля пірсу, другий вже біля берегу. Зараз Растя прийде, налякає всіх, як завжди. Растя, дай мені поговорити з морем, з лебедем. Море відійшло. Море відійшло. А що ж вони так розпарувались? Один он пливе собі. Ви бачите? Кинув жоніха свого, чи дружину, чи кого. Щось таке відбувається у світі птахів. Одарка знайшла іншого, йде той Грицько, лебіді он розпарувались. Що це за новини дня? Растя. Зараз весна, навпаки, любов повинна бути з більшою силою всіх охоплювати. А що це за розлучення таке? Добрий день.
Лебедям нельзя хлеб, у них желудок вздуется, и они могут умереть. Он целую неделю только и делает, что хлеб ест. Ну ничего еще не чувствует. Он может желудок вздуться за месяц, и это будет на вашей совести. Блин.
Бачите, який розумний хлопець. Каже, не можна лебедів годувати хлібом. А ця дівчина каже, я постійно годую, чи всі постійно годують, щось таке. А він каже, якщо з ним щось трапиться, це буде на вашій совісті. Такий маленький хлопець, а такий розумний. І каже, це дуже добре, що собачка прогнала лебедя. Ну, він прав. Вони зустрілися. Боже, як красиво. Цілуються.
Вау! Растя, ти нариваєшся на неприємності. Друзі, на цьому закінчуємо своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Показую ще раз. Друзі, ПС. ПС, ми йдемо, я їй кидаю м'ячик, бо вона хоче гратися м'ячиком по дорозі. Розумієте, іде зараз м'яч. Ваші припущення які? Растя, давай попу свою. Зараз я вам покажу, друзі. Дивіться. Дивіться. І ось там. Не знаю, що ви бачите, але мені страшно туди руку засовувати. От як можна було його туди кинути? Це ж вона взяла і кинула. Діставай, Растя, діставай. Я не буду руками лізти. Хто там живе, я взагалі не знаю. Там і щур якийсь то може бути. Діставай носом туди лізь. <laughs> Нормально сидить в образі. Растя, де м'яч? <laughs> Растя, де м'яч? <laughs> Що ти? Вона поглядом показує, що м'яч там. А навіщо ти туди його кинула, Растя? Діставай. Дай мені м'яч. Дай мені м'яч. Тоді все, пішли додому. Додому йдемо, пішли. Пішли.
Діставай, Растя, давай. Діставай.
Не знаю, треба якось. Ти не на мене дивись, а дивись в яму в ту. От навіщо ти його кинула? Стой. Відійди, свій нос прибери. Діставай. Я боюсь. <laughs> Я боюсь. Да діставай. Я достаю, в мене рука не проходить. Є! Растя, <laughs> забрала, ти що? Все, до побачення, Євробачення. Фух. Кров він пішла, молодець, Растя. Фух. Так кинула м'яч, не могли дістати. В той корінь, а що так провалився, аж туди закатився. Ага, гавкає тепер. Зрозуміло? Ще гавкає на мене. Вперед давай.